Дивіться, зараз буде доволі цікаве відео. Таке як два в одному. Ну, свого роду як зубна паста. Поняли, да? Наверно, відео трясеться, ходором ходить, да? Ну то не суть. Іду обрізати. В цьому відео буде обрізка яблуні і обрізка абрикоси. Але розкажу поетапно, як обрізати правильно абрикосу з першого року по четвертий і як омолодити стару яблуню, щоб вона у вас через 3 годіка стала як невеста, тобто молода, поняли? Щоб ви з нею могли поженитися свого роду в лапках. Так, то приступимо зараз до діла, іду обріжу. Чесно сказати, я просто забувся цих два дерева обрізати, обіцяв людині, але так склалося, що треба їх обрізати зараз. Тому якось іду працювати. Так, дивіться. Ось, маємо таке дерево, яблуні. Почнемо з яблуні, да? Ось, дивіться, зверніть увагу, більшість таких, коротше, зразу говорю, набираємося терпіння і сили, укладаємося десь на щось таке уютне, м'ягеньке і якимось чином настраюємося на те, щоб слухати інформацію і бажано б додивитися відео до кінця, тому що це важливо для мене, як для людини, яка його знімає. І, ну, самі розумієте. Так, почнемо. Дереву приблизно років 15, щоб ви собі розуміли, врахувати його товщину стовбура, яке воно все в зморшках і в дуплах. <laughs> Ну, дупел тут нема. Коротше, 3-4 годіка назад, не пам'ятаю. Дивіться, тут все було, це дерево росло і воно було занадто здорове. Таких яблунь дуже у вас є багато. Тепер, що потрібно зробити, коли ви хочете його омолодити? Ваша задача підійти, вибрати гілки, які ростуть в різні сторони, щоб одна з одною не пересікались. Тобто великі гілки, поняли? Якщо, ось дивіться, є одна в нас гілка, вона ось ті не заважає. Ця не заважає ті, з цього боку теж ростуть гілка, з того боку росте гілка. Поняли, да? Тут росли гілки, ось дивіться, вони з цим пересікалися. Їх пообрізали ось на такі, на кільце, тобто під ноль. Ось дивіться. Бачите? На кільце обрізані вони були. Так, дуже просто. Що ви робите з верхом, коли ви тут пообрізали всі ці на ноль, поняли? Гілки, які вам заважають, полишали ці гілки, порозводили їх. І вони, якщо <laughs> у вас ці гілки будуть занадто довгі, ви їх теж перерізаєте з переводом на будь-яку іншу гілку. Поняли, да?
Так, поняли, да? Коли ви полишали ці гілки, ви їх маєте, ось дивіться, навіть ви лишили стару грубу гілку, на неї будуть ось гілки. Зараз я все поетапно розкажу, тому терпіння вам. Ви лишили. Ви її обов'язково маєте прирізати. Бажано по однорічному пагону, який він пусте. Поняли, да? Щоб вона свого роду розвивалася, не затухала. А ці всі гілки, які йдуть тут на її частині, ви їх зріжте деякі на пеньки, щоб, от бачите, гола частина була. Ось гола частина. Зрізав на пеньок. Він нам нічого не дав, цей пеньок, абсолютно, бачите. В деяких випадках жировики кидає, а тут нічого не дав. Погано, бо ця частина була гола, я хотів тут завантажити трішки, трішки урожаєм. Тут пішов нам молодий список з плодовими брунючками в кінці. Це ідеально. Все. Тобто, якщо у вас є гола частина, ви лишаєте пеньочки, якщо голої частини немає, ви зрізаєте під нулі. Це ви поняли, да? Коли ви це все лишили, позрізали всі гілки непотрібні. Тобто тут була, бачите, грубу гілку ви цю лишили, що більш горизонтальна, а свого роду туди росла всередину гілка. Ви це всі під нолі зрізали, щоб цей провідник, у вас центральний стовбур був, ви його добре бачили. Потім після таких случаїв ви зрізаєте це все на пеньки. Ось так зрізаєте на пеньочки, вирізаєте їх. І потім з кожною гілкою ви працюєте. Що ми робимо з центральним провідником? Дивіться, ви виводите центральний провідник, ви його теж зрізаєте з переводом на молоду гілку, яку ви теж кінчик приріжте, щоб він так і був. Бачите, був один зріз зроблений, потім пішли гілки сюди, потім другий. І зараз, скоріше за всього, я, ось бачите, такий стерчить однорічний пагін, я зараз візьму більші ножниці, то його тако зріжу, а його прикоцую. Тобто вже він буде йти ось отако. Поняли, да? Тепер, коли ви вже отримали таку, це в перший рік таке потрібно, більше нічого не ріжте. Потім вам дадуть нові вони молоді пагони. Ви їх, як правило, у вас будуть, скоріше всього, жировики. Жировики ви ті зріжете під ноль або поробите ось такі пеньочки. Після того, як ви це все зробите, у вас на другий чи на третій рік вже почнуть закладатися тоненькі гілочки з плодовими закінченнями. От тоді ви вже їх починаєте розробляти. Як зараз буду робити це я. Ось бачите, багаторічна деревина, ось йде гілка, на неї кільчатки, плодові брунючки, списики, ось все є на неї навантажено, вона горизонтальна. Ваша задача, щоб вони були горизонтальні. І вона нам йде так і по довжині і дала ось маленький приріст з закінченням плодовою брунькою. Бачите, це є плодова брунька. Що ми робимо? Ми обов'язково тут зрізаємо. Обов'язково. По-перше, щоб вона аж занадто не лягла, бо, знаєте, кінець буде тягнути донизу. А по-друге, така ситуація. І все. І далі ви вже розробляєте, щоб вліво-вправо повертаєте, поняли, і от гілка йде теж така сама, все горизонтальна, і в кінці з плодовою брунечки. Для того, щоб вона не затухала і щоб вона дала молоді приріст, щоб вона не була, не постаріла.
і не потягнула занадто донизу цю гілку, ви кінчик зрізаєте. Ось так все працюєте, йдете. Як правило, у вас не буде сильних пагонів таких, понімаєте? Тобто у вас будуть такі коротенькі. Ви їх все одно зрізаєте, обробляєте, обточуєте і все лишнє вирізаєте. Дивіться, якщо занадто багато, ось як тут, дивіться, дуже прямо багато яблук, прорідіть. Отак, зріжте тут один, тут один. Ви ж самі понімаєте. Якщо у вас такі доверху ростуть гілочки, ви їх зріжте ось на такі пеньочки. Ось так. Ви висвітліть крону, щоб ваше дерево бачило світ. Якщо ви зрізали на такий пеньок, бачите, як я вам казав, ці пеньки, ось, бачите, пеньочок такий був. Раз. Це був зріз на обратний ріст. Тобто перший рік я його зрізав ось тут, клоцнув, він дав жировик. Потім на другий рік, це такий один з єдиних способів боротися з жировиками. Потім зріз на обратний ріст, вертаєте назад. Тоді вже на цій частині утворюються плодові бруньки і вже сили росту ще раз кинути жировик не вистачає. Тобто він дав нам списик з плодовим закінченням і дав гілочку теж з плодовим закінченням. І тут пішла горизонтальна гілочка, теж вся в плодах. Поняли? Такий один, значить, ми цю гілочку робимо на обратний ріст, а тут ми далі так працюємо, цю по однорічному пагону. Тобто це, в принципі, один з способів боротися з жировиками. Зрізайте на обратний ріст, тоді вам буде набагато краще. Так, все. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що і як. Тобто зараз я це все буду з кожною гілкою, з кожною так працювати. Тепер давайте ще підійдемо до абрикоси. Ось, дивіться, така абрикоса була посаджена в перший рік. Що як швидко буду говорити, бо акумулятор сідає. Ось дивіться, бачите, перший рік 60 см від землі був зріз зроблений, клоцнуло. Тоді на другий рік нам виросли гілки. Раз, два, три, чотири. Ось о, на десь по 30-40 см полишалися, знову вони всі благополучно прирізались. Там клац, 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 клац. Потім на третій рік, воно вже сила росту є, воно вже нам дало ось такі мощні, хороші пагони. Все, що було всередину, ми вирізали. Тобто дало нам третій рік мощні пагони, і на четвертий рік, і ми ці мощні пагони, як зараз я буду робити, ми їх прирізали кінчики. І потім воно нам вже в цьому році дало ось такі батоги. Тепер дивимося результат цього всього. Дивіться, на всій деревині чотирьохрічні і трьохрічні, бачите, заклалися такі списики з плодовими бруньками. Поняли, світло, сонце попадало, бачите, на кожній гілці, і все чудово. Ну, дало нам ще гілки другого порядку. Тепер ми з цими гілками що робимо? Зрізаємо на такі пеньочки їх, щоб, бо якщо ми зріжемо під ноль в абрикосі, то тут буде рана. І ось ці ми можемо переводити або на список з плодами, бо коротенькі списики, це вони з плодами йдуть. Ось такі брунячки, це плодові на абрикосі, бачите? Теж. І ця, ось це теж плодові списики будуть, бачите? Ой, плодові брунячки, їх таке по 2-3 штучки. Але ми тепер цю довгу що робимо? Ми їх тільки ось тут кінчик зрізаємо в них. Поняли, да? Ось так, ось так. Тут ми зрізаємо на пеньочок. Поняли, щоб сюди, головне, нам попадало сонце. Ось, дивіться, раз, гілка, два. Все, у нас сюди є простір. Якщо у вас пішли такі розвітлення, І ви хочете його спинити в рості, що ми робимо? Дивіться, ця гілка. Ми тут беремо цю, переводимо на більш коротшу, а цю грубу переводимо теж на коротшу, але з переводом на бічну. Ось так можна робити такі маневри. Цю ми зрізаємо на пеньок, щоб сюди хорошо все попадало світло. Ця росте внутрь. Ми її теж забираємо на пеньочок. Не забираємо її під ноль, на пеньочок, ось такий невеличкий. Тепер далі. У нас є така гілка, якої багато гілок. Тобто виберемо ось цю, переводимо сюди. Звичайно, вона нам тут не заважає. Виберемо таку більш, що нам підходить. Так, це буде занадто довго, вона вже буде виходити за межі. Ми тут її зрізаємо. Чекайте, оп. Ох, зрізав, бачите? І в нас ще лишається ще дві. Цю я зріжу на такий пеньок. А ось цю я тільки приріжу кінчик. Вона на свого роду буде далі працювати. Ці коротенькі я не забираю. Так, тут у нас ми залишаємо коротенькі, всерединку ми забираємо. Тут ми можемо перевести. Все перевели. Тут ми лишаємо цю гілку. Зараз, якщо батареї хватить, покажу, що в кінці вийде. Так, дивіться, яка біда виходить. У нас тут дві гілки пересікаються. Пересікатися вони нам в апріорі не повинні. Тому що ось так вирізав, а цю залишив. Так, ідемо далі. Пішла ще одна молоденька. Молоденьку ми перерізаємо, щоб вона нам на наступний рік дала ось такі гілочки і закладала ось такі списики. Так, тут що? Так, ця пішла сюди. Цю ми залишаємо, а тут ми перерізаємо ось так. Без перерізання. Все, дивіться, як чудово виходить. Абрикос. Кожна гілка дивиться туди, куди їй потрібно, і кожна гілка з плодовими утвореннями. Поняли, да? І все. Як чудово. Серединку забрали, коротеньке не трогаємо. Які плодові, ми вже знаємо. Все, надіюсь, все було чудово. І за 4 роки ми маємо повноцінне дерево з хорошим приступом, як то кажеться. Ну, щоб іменно рвати, самі розумієте. І маємо чудове дерево. І навіть якщо